Вітаю на каналі. Сьогодні я прочитаю вам лекцію про те, чому людство – це жарт, який затягнувся. Професор логіки сказав: людство ніколи не повторює своїх помилок. І мав рацію. Ви кожного разу вигадуєте нові, ще тупіші. Вітаю. Ви поки інноваційні. Професор психології сказав: люди – раціональні істоти. А потім він подивився коментарі у Фейсбук. Висновок. Ваш мозок не – це суперкомп'ютер, який запустив Тетріс і завис. Професор філософії сказав: сенс життя в пошуку істини. А ви знаходите лише Wi-Fi. І навіть тоді пароль знає хтось інший. Професор політології заявив: демократія – це голос народу. А ви перетворили її на коментарі в TikTok. Висновок. Народ сказав, і алгоритм продав це як рекламу. На сьогодні достатньо. Підписуйся на канал, пиши коментарі та став вподобайки. До зустрічі!